Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті стабілізатор напруги U P S Luxeon п'ятсот ватний. Він отримав двісті двадцять вольт по виходу, тобто зустрічний струм отримав. Давайте розберемо його, ну, всередині щось бовтається. Знімаємо кришку, гвинти я вже відкрутив і бачимо, що в нас висипаються запчасті, тобто у транзисторів позривало бошки. Так би мовити, бачите самі, є таке діло. І давайте ми їх перевіримо трішки. Так, пробитий, перший пробитий, інший пробитий. Ну що, звісно, пробиті, оскільки вони їх порозривало. Далі перевіряємо по зарядці, теж пробій, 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 і все в нас пробій. Тобто е, всі транзистори у нас пробиті. Можна навіть і не перевіряти, тому що вони такої сили не витримали і, звісно, прийшли всі в негодність. Будемо їх міняти. Відкручуємо е, клему від трансформатора і заглядаємо з іншої сторони. Теж транзистори, як ви бачите, вони стріляні всі. Це дуже погано, навіть і нагар є такий дебелий. Ну що, будемо відновлювати. Давайте випаяємо транзистори всі і будемо щось робити. Резистори теж горілі я міняю на десять ом. Тут їх чотири чи п'ять штук вигорівших. Підозрілі я теж замінюю, плату відмиваю і будемо ставити нові. Далі будемо перевіряти. Запаяв я поки що чотири штучки для перевірки. І ставимо плату керування. Не ставимо, а, звісно, перевіряємо її, тому що тут транзистори теж буває таке, що пробивають. Міряємо транзистори розкачки драйверів, і вони пробиті. Випаяв я транзистори, випаювати ще те задоволення, вони біля роз'єма, але я їх випаяв. І, звісно, будемо ставити нові. Ось вони. Транзистори я замінив, чотири штучки. І будемо ставити плату керування на своє місце, звісно, не міняючи положення. Під'єднуємо трансформаторні обмотки, роз'єми і будемо перевіряти. Подаємо живлення від акумулятора, перевіряємо поки що як інвертор, він працює, але струм споживає на дуже великий шість ампер аж. Це дуже багато. І транзистори, звісно, каляться. Це не є добре, тому що транзистори я запаяв шістдесят нуль шість. Замість них я запаяв оригінальний ар еф тридцять два нуль п'ять і робимо повторне ввімкнення. І, як ви бачите, на виході інвертора напруга у нас з'явилася двісті двадцять вольт. Струм споживання став менше в два, два рази, як ви бачите, два і вісім ампера. Це добре, і транзистори, звісно, не гріються, але гріються єлі-єлі. Все, інвертор у нас запрацював.
Що ми робимо далі? Далі ми запаюємо всі дванадцять транзисторів і, звісно, кріпимо їх на радіатор і, звісно, на термопасту. Все у нас готово, запаяне, і будемо далі перевіряти. Нагадую, що транзистори оригінальні тридцять два нуль п'ять, плата відмита. Будемо пробувати. Вмикаємо, перевіряємо в режимі інвертора. Як ви бачите, на виході у нас напруга є двісті двадцять. І далі будемо тестити, що і як, що у нас ще не працює. Спостерігаємо на виході двісті двадцять вольт. І давайте під'єднаємо до мережі. Подали напругу двісті чотирнадцять вольт і вмикаємо інвертор. Але, як ви бачите, напруга на виході двісті п'ятдесят п'ять вольт. Аж це не є добре, тому що релейний перем-, стабілізатор він не працює, він не відпрацьовує. Давайте на латрі спробуємо зменшити напругу. Як ви бачите, напруга далі, чим нижче вона стабілізується. Тобто при зменшенні напруги на вході, напруга на виході стабільна. В двох положеннях, тобто двічі реле клацає, один раз, другий раз, але при тому, коли напруга досягає сто вісімдесят вольт, як ви можете замітити, зараз я поки що прибираю напругу і почнемо додавати напругу. Так, це режим вимкнення у нас відбувся, і давайте спробуємо додати знову напругу. На латрі додаємо, як ви бачите, є у нас вихід стабільний. При ста п'ятдесяти додаємо ще, є у нас перемикання на реле, теж норма, але після ста вісімдесяти вольт у нас не працюють реле. Як ви бачите, напруга росте до двохсот шістдесяти вольт. Це не є добре, давайте шукати причину. І що я замітив, що реле у нас п'ять, п'ять реле стоїть, чотири це на перемикання обмоток трансформатора, і одне реле у нас постійно під напругою стоїть, тобто воно не перемикається. І причиною цьому є мікросхема двадцять нуль три, це ключі Дарлінгтона, які керують реле. Я їх проміряв, і тут є пробій по виходу, тобто напруга попала на вихід реле, по мінусу керується. Будемо ставити нову мікросхему двадцять нуль три. Заклеюємо спочатку роз'єм для того, щоб він не поплавився від температури від фена. Заклеїли його і будемо наносити флюс, тобто паяльну пасту, для того, щоб випаяти саму мікросхему. За допомогою термофена випаюємо неробочу мікросхему, випаяли її і на її місто ставимо нову. Звісно, підпаюємо все термофеном, тому що паяльником тут не підлізти ніяк. Запаяли нову мікросхему і знімаємо алюмінієву фольгу захист роз'єму. Далі ставимо плату керування основну і будемо перевіряти. Подаємо напругу сто двадцять шість вольт на вході, додаємо напругу на латрі, поки що не вмикається. І при ста п'ятдесяти вольтах в нас інвертор ввімкнувся. Як ви бачите, йде перемикання, реле спрацювало і постійно подаємо напругу. Є в нас росте напруга на вході і на виході. Далі ми бачимо, е, перемикання реле. При ста сорока трьох вольтах перемкнулося і знову двісті дванадцять вольт. Додаємо ще напругу сто дев'яносто вольт, є на виході двісті тридцять вісім, так, двісті вольт, все, у нас відбулося знову перемикання і все стабільно працює, оскільки при даній напрузі двісті двадцять вольт у нас було двісті шістдесят на виході, як ви бачите, зараз двісті двадцять, двісті двадцять шість, і додаємо ще вище норми двісті тридцять, двісті тридцять п'ять, і знову відбулося перемикання реле, двісті сорок на вході, двісті дев'ять на виході. Тобто все у нас, стабілізація запрацювала. двісті п'ятдесят п'ять вольт на вході, двісті двадцять шість на виході. Дуже добре. Все у нас вдалося і стабільно працює. Зменшуємо напругу, як ви бачите, напруга на виході теж відповідає нормі. Що ми робимо далі? Далі ми збираємо всі, прикручуємо всі гвинти, роз'єми, перевіряємо все, звісно, закриваємо кришку, закручуємо гвинти і робимо тестову перевірку. Прилад зібраний, напругу на батареї ми будемо контролювати за допомогою прилада. Під'єднали акумулятор до інвертора і будемо перевіряти. Подали напругу, як ви бачите, на вході напруга двісті двадцять сім вольт, двісті двадцять, двісті тридцять на виході. Заряд у нас відбувається, оскільки напруга, як ви бачите, зростає на батареї тринадцять і одинадцять десятих вольта. Напруга росте. Давайте спробуємо тепер покрутити на лаб-, на латрі напругу зменшити. Зменшуємо напругу, і у нас відбувається релейне перемикання, і напруга, звісно, відповідає нормі. На вході сто дев'яносто, на виході двісті двадцять сім. Ще зменшуємо, є перемикання у нас реле, і знову напруга у нас стає стабільною. І так перевіряємо всі режими. Тобто тут йде чотирикратне перемикання реле, зменшили напругу до ста тридцяти п'яти вольт, напруга, інвертор у нас, стабілізатор вимкнувся і перейшов на інвертор від акумулятора. Напруга на акумулятор, як ви бачите, падати почала. Я під'єдную лампочку для по виходу для контролю виходної напруги, що у нас є на виході. Все, зараз працює від акумулятора і постійно тепер поступово додаємо напругу на латрі. Все, у нас перемкнувся з Інвертора на стабілізатор, пішла зарядка батареї і додаємо на вході напругу сто вісімдесят вольт, двісті п'ятнадцять на виході. Все у нас е, йде знову ж таки перемикання е, ступінчате е, стабілізації. І все у нас працює. На цьому режимі вона вже не працювала, як ви пам'ятаєте. Додаємо вищу напругу, вище норми, і, як ви бачите, знову відбулося четверте перемикання, четвертий рівень перемикання, і стабілізатор працює в режимі стабільності. Все у нас двісті шістдесят вольт на виході, двісті двадцять сім, все. Більше я не можу дати, оскільки латер більше не вижимає. Все у нас вдалося, вимкнули напругу і, як ви бачите, від акумулятора теж працює на виході двісті двадцять вольт, лампочка світиться, все справно працює. Тобто інвертор можна вважати, що справний, тести пройшов і можна віддавати власнику, і нехай більше не користується смертельним приладом вилка-вилка, тому що це є вбивче для техніки. Всіх попереджую і застерігаю, щоб не користувалися цим, цією вилкою. Дякую, друзі, всім за увагу. Віддаю власнику. На все добре, до побачення.